В контексті того, що ми можемо ще запропонувати, так би мовити, у цих бойових діях, очевидно, що своє останнє слово так точно ще не сказали наші спецслужби. Зараз Служба безпеки України і ГУР, і Служба зовнішньої розвідки точно змагаються між собою. Хто краще, хто сильніше, хто, хто, хто більш феноменальну спецоперацію проведе. Ну, одну із таких на День Незалежності провів ГУР. От про неї давайте і поговоримо. Що це за спецоперація? Це була висадка нашої диверсійно-розвідувальної групи, нашого десанту на катерах. Тобто це спільна операція ГУР МО і військово-морських сил на мисі Тарханкут. Це Крим, тобто крайня, по суті, майже, майже крайня, повторюся, західна точка. І там висадився наш спецназ. Було повідомлено, що знищено чотири катери і до тридцяти осіб окупантів. При цьому Буданов стверджує, що ми можемо досягнути будь-якої точки Криму. Дуже таке смілива заява від очільника головного управління розвідки. Пане Олександре, от аналізуючи цю спецоперацію, українці там, я бачу зараз коментарі, ставлять запитання, а що вона дала, який вона точний ефект дала? Чи це такий моральний буст відбувається зараз, що от на День Незалежності зайшли до Криму і провели там першу успішну операцію? Чи це якісь реальні воєнні маркери за нею стоять?
О, давайте так, ми почнемо з того, що цій операції передував е, підрив С чотириста, е, якраз російського засобу П П О напередодні в окупованому Криму. Е, я, відверто кажучи, тільки, е, ну, скажімо так, не, не, не до кінця розумію, чи мова йде про пускову установку, тому що це не деталізується. Ну, а на відео, яке поширено, видно так, що це більше може бути пускова установка, але, скажімо так, руйнування є, і це важливо. Ну, в будь-якому випадку ця операція, вона дуже важлива. Ще й зверніть увагу, ці відео, які з'явились, тобто вони з коптера змогли записати все, що відбувається з безпілотника, там, не знаю, який це тип використовувався, але все, все було зафіксовано, все є. Тому, вочевидь, я так ризикну допустити, що це, мабуть, не перша і не єдина операція, яка проводилася, і результатами ось стають такі дії. Знищення е- засобів П П О, ще й таких, як С чотириста, а, до, а ще було повідомлення, ну, воно не стосується Криму, але це теж важливо щодо П П О, було повідомлення О К «Південь» про те, що знищено І С триста на окупованій Херсонщині, так само було, частині на лівобережжі. Тобто це, це досить хороші результати. Зараз давайте так, виходити з фактів, що ми маємо. Перше, за повідомленням ГУР, в ході цього рейду не просто було продемонстровано, що ми здатні досягти Криму, а, і, і, і встановити там чи почепити український прапор. А є повідомлення про те, що було знищено тридцять російських військових і пошкоджено чотири катери ворожі. Тобто є практичні результати.
знищений ворог, жива сила і його техніка, сили і засоби. Якщо до цього ще додати С чотириста, ну до цього лунали, я чув, і пускові бастіони і так далі, комплекси, але це, наскільки я розумію, не підтвердилось поки що наразі, то можна сказати, що є результат. Ну, тобто результат є, це не просто було а, така, знаєте, ризикована складна морська прогулянка. І для того, щоб продемонструвати це надихаюче відео і провести інформаційно-психологічну операцію. Тому що елемент, до речі, інформаційно-психологічної операції в цьому теж є, і в цьому так само є користь. Це теж важливо. Це те, що ми можемо наразі на, на констатувати станом на зараз. Ну і виконання ж, ви пам'ятаєте, виконання а, обіцянки очільника воєнної розвідки пана Буданова про те, що ми влітку будемо в Криму. Зрештою, ну от побували, принаймні на деякий час.
Ну, бачите, та, просто його авторитет прогнозиста дещо похитнувся в зв'язку із тим, що не всі його прогнози здійснюються, але, але так, тут, тут його обіцянка про те, що будуть сюрпризи окупантам.
А ви помітили, він, до речі, став обережніший тепер в прогнозах. От менше таких інтерв'ю, він менше, ну,
Я не скажу, що це погано, <laughs> насправді.
ну, тобто менш такі, ну, бачите, це тому, що, чому я кажу, звичайно, я ж, розумієте, не очільник розвідки, і, можливо, там видніше, там є більше бази для того, щоб прогнозувати і робити оцінки, скажімо так, більш, маючи більший обсяг інформації. Але я все ж таки скажу, що воно, деякі речі, вони дуже складно піддаються прогнозам. Мене навіть іноді запитують, а чому ви робите припущення там і так далі. Я кажу, ну, ви знаєте, почитайте доповіді західних розвідок, американські чи британські, в відкритому доступі, які подаються в Конгрес чи в британський парламент, де вживаються терміни likely або highly likely. Ну, тобто, цілком вірогідно або дуже вирогідно. І от, будь ласка, ну от, тому що на сто відсотків розуміти і все спрогнозувати не завжди вдається.
Добре, тоді в такому випадку оцінка від Буданова по досяжності Криму. Ви знаєте, мені от м, таке питання цікаво. Чи реально нам досягнути Криму воєнним шляхом, про що на цього тижня говорив Данілов, тому що одне питання, коли нам цього хочеться, і ми видаємо бажане за дійсне, а інше – реальність картини того, як це зробити воєнним шляхом. Ви бачите ці можливості?
Це складно розумієте, з якої точки зору, не тому, що це не є неможливим. По-перше, бачимо, що от, е, план Ходжеса, він дуже хороший, і генерал Ходжес дуже хороша фахова людина, професіонал, який постійно допомагає Україні і в ЗМІ вкотре підняв увагу до того, що Україні потрібна зброя і активніше допомагати Заходу. Це дуже важливий меседж і посил від генерала. Але бачите, яка ситуація, що брати Крим в оточення – це так, це один із сценаріїв. Але мені чомусь здається, що я про це говорив раніше, що без бою Росію з Севастополя, наприклад, буде дуже вкрай важко викинути. Або це займе, я не знаю, скільки часу, це оточення умовне їхнє з нанесенням ударів, ну або це потребуватиме все ж таки певних військових операцій. Якщо ми будемо здатні проводити комбіновані такі операції із суходолу, із моря, із залученням катерів і десанту, із авіацією, коли в нас з'являться нарешті еф шістнадцять, тоді так. Тоді, в принципі, я думаю, що це задача реальна. Вона буде залишатися складною завжди, але вона не буде нереальною. Але при цьому всьому треба розуміти, що за таких умов і такого сценарію ризики застосування Росією тактичної ядерної зброї зростають. Ну, тобто ми маємо бути свідомі і готові до цього, що це передбачає певні ризики. І не говорити про ці ризики, і не повідомляти, і не інформувати про ці ризики не можна. Ну, тому що це тоді, ну, вибачте, це просто не договорювати інформацію, і це обман. Обманювати не потрібно, потрібно і відверто говорити про те, що так, ці ризики є. От пам'ятаєте, як статтю рік тому генерали Залужний і Забродський написали в Укрінформі?
Пам'ятаю.
Вони писали, вони тоді відверто написали, ризики застосування Росії ядерної зброї є, вони і будуть. Так от, це можна підтвердити, що ці ризики зростають в момент, коли Україна почне певні військові дії по деокупації Криму. Ну от, власне кажучи, це теж є правдою. Це не означає, що сто відсотків буде застосування ядерної зброї, але такі ризики, вони, ситуація щодо її застосування, вона збільшується. Мене, до речі, от на одній із зустріч напередодні, буквально вчора, німецькі експерти, знаєте, переконували про те, що Захід надасть чіткі сигнали Росії і Путіну, і Росія не застосує ядерну зброю. От, от такі сигнали, от таке скажуть, що Росія точно відмовиться від ідеї. Ну, це добре, якщо так. Ну, це, це дуже добре. Просто, а якщо вони ці сигнали проігнорують і так далі, тобто це ж завжди якщо, і воно зберігається зрештою. Тому, скажімо так, ну, думка німців, вона важлива, як і інших представників Заходу, але ризики такі вони є.
Слухайте, а ви взагалі розумієте стратегію, яку зараз обрало наше керівництво військово-політичне в контексті справді деокупації територій? От коли ми навіть зараз ви кажете, зайти в Крим, звільнити Крим, це зростають ризики, це складно, це потрібно більше ресурсів, це потрібна дипломатія для того, щоб працював світ, для того, щоб застерегти Росію від ймовірних ризиків навіть використання ядерної зброї. Для цього потрібні ресурси і внутрішні, збільшення нашого роботи нашого воєнтеху. Для цього потрібні ресурси зовнішні, постачання і сміливість на те, аби це постачання і так само на використання здійснювалося від наших партнерів. Відтак, Якщо розуміємо, що це все потрібно, тобто і справді є ризики того, або не ризики, або просто перспектива, або ймовірності того, що ми можемо десь перейти в оборонну операцію, десь ми знову будемо наступати, а все рівно на які, в якийсь момент от може дійти до точки того, що нема можливості рухатись ні одній стороні, ні іншій. Так, зараз цього цугцвангу немає, але чи є такий ризик, що так може статися, і чи розумієте ви, що от зараз наша, наше керівництво там чітко взялося до реалізації стратегії, що от коли ми дійдемо до цієї межі, так, у нас вже будуть дальні засоби ураження, і ми будемо знищувати російську економіку, тому що проти такого монстра потрібно воювати економічно для того, щоб його покласти на лопатки.
Ну, безумовно, розумієте, це ж теж один із сценаріїв. От навіть зараз ми говоримо про те, що найближча перспектива, візьмемо осінь-зиму цю. Ну от давайте так, зараз Росія, моделюємо сценарій, активізовує атаки в районі Куп'янська, ми продовжуємо рухатися на півдні, на якомусь етапі ми розуміємо, що ворог посилюється на сході, нам треба його стримати там. Ми переходимо до оборонної операції, перемелюємо велику кількість значну, при цьому наносимо удари по півдню, максимально вражаємо об'єкти окупантів і досягаємо і так само певного ефекту, власне кажучи. Це ж теж, скажімо так, хтось може сприйняти і в чиємусь розумінні це може називатися, я не знаю, там, перехід до якоїсь там позиційної війни, хоча це не так. Я не розумію, чому я побачив стільки повідомлень, чи почув там на деяких обговореннях, що це буде stalemate, як кажуть англійське слово, і так далі. Зовсім ні. Чекайте, це нічого собі stalemate, ми бачили подібне взимку минулого року. Та такі бої йшли з такою інтенсивністю. Тому це може бути вже так. І, і про це теж так само треба говорити. Ну, зараз уже бачите, що як змінилась позиція, як почала змінюватися, я бачу офіційних е, представників влади. Все більше повідомлень про те, що війна буде довга, потрібно готуватися, потрібно мобілізовуватися, потрібно е, бути готовим і запастися терпінням, що займе більше часу і так далі. Але ми так само повинні розуміти, що на сьогоднішній день все одно дуже багато залежить від підтримки наших партнерів. І от те, щоб наші партнери так само розуміли нашу позицію, а ми розуміли їх, і йшли разом в унісон, потрібно працювати. Тому що ось те, що починають там писати в західних медіа, що давайте так і далі, і так, так. Це що? Це що? Ми пройшли три місяці контрнаступу і вже в когось розчарування з'являється? Так як так тоді перемогти? Так не переможеш. Треба налаштовуватися на те, що це може відбуватися і в подальшому. Такі самі бої і така інтенсивність. З іншого боку, розумієте, в чому ситуація? І нам, і офіційній владі, і е, всім потрібно розуміти, що Це дуже добре говорити про єдиний сценарій, про те, що ми виходимо на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але так само і говорити, що шляхи досягнення цієї мети, вони можуть бути різними, і вони можуть розтягнутися в часі. І може бути так, що ми війдемо дійсно в якийсь період позиційної війни, при цьому будемо наносити удари по ворогу потужні, потім закумулюємо через деякий час сили, вдаримо і в певний момент проведемо успішну контрнаступальну операцію, як пропонував в інтерв'ю бі бі сі.
Але це не про переговори йдеться. Правильно я розумію? Це не про переговори.
Чи що? Ні, не про переговори.
Це не про переговори.
Ні, ні, ні. Ну, тобто, це, це може бути просто, фактично, я не виключаю, що, дивіться, і сценарій на колись якихось е, перемовин там, я не знаю, умовних на якійсь стадії там, між кимось там про якесь перемир'я, це теж колись може бути, тому що це може бути нав'язано нам так само і нашими партнерами. Це не тому, що ми так хочемо і тому, що ми цього бажаємо. Тобто ці сценарії, вони є, але допоки триває наш контрнаступ, допоки йдуть запеклі бої, прогнозувати, за яким сценарієм точно будуть розвиватися події, я думаю, що передчасно і насправді складно, тому що зараз на полі бою вирішується дуже багато.
Дивіться, я просто зараз на сам кінець нашого спілкування використаю фразу українського журналіста Віталія Портнікова. Я недавно слухав його одне із інтерв'ю. Mm-hmm. От він, наприклад, стверджує, що в жодному випадку ніяких переговорів з Росією, в принципі, вони бути не можуть.
Угу.
Ну, навіть взагалі ніяких угод ні з ким, ніякому вигляді. Ну, що, типу, Росія занесла чотири українські області, ну, п'ять разом із Кримом, в свою конституцію, і все, це... Це не зміниться, це не зміниться століттям, можливо, не зміниться. От ви теж такий радикальний прихильник того, що ніяким чином ніяк на Росію не вийде повпливати будь-яким іншим способом, окрім як воєнним, напевно, воєнного розгрому, воєнного знищення. Наприклад, військовий експерт Петро Черник говорить дуже часто, полковник, він так, Збройних сил України, такий воєнний інтелектуал, він каже, що ми можемо легко видихнути тільки коли Росія розпадеться на друзки. От, от де ви в цій, в цій дискусії?
Ну, ви знаєте, для того, щоб Росія розпалась на друзки, я це підтримую. Я абсолютно тут погоджуюсь. Для цього треба багато сил, засобів, для цього треба, щоб на Заході наші партнери думали з нами в цьому, в одному, скажімо так, в унісон з нами. Тобто в одному напрямку вони з нами думали. Це досить важливо. Там не всі так думають, а нам потрібна їхня єдність в цьому питанні. А тому не так просто. Друге, що стосується переговорів, ну дійсно, поки, розумієте, поки ці території вони внесені і анексовані незаконно Росією, внесені в Конституцію, це насправді складно. Але я би, розумієте, я би не виключав, що колись на якомусь етапі, за умови, якби в Росії змінилася якась розстановка сил, і за умови, якби стало можливим для нас вікно можливостей, і хтось би прийняв рішення про те, що фактично дії Путіна якісь були незаконні і піддані, скажімо так, засудженню, і в рамках цього його певні рішення були скасовані. Теоретично такий сценарій міг би бути. Практично це зараз нам, зараз, розумієте, зараз про це говорити марно, тому що зараз це не сприймається. І зараз це довести важко, тому що зараз ми бачимо реалії, що Путін вперся, він готовий воювати, він готовий воювати до кінця, його нічого не зупиняє. І зараз дуже важко це сприйняти. Але в історії бували різні випадки. Тому теоретично доля ймовірності якась про те, що зрештою військова поразка і зміни в російській політиці і на території Росії призведуть і в політичних колах російських до такого сценарію, я її зберігаю. Я б не виключав такого варіанту і не відкидав би його остаточно.